Привіт, на майданчику Морті, і в мене сьогодні є для тебе трошки практичного відео, в якому я розповім, як працювати в складних локаціях, де мало місця, багато дрібних деталей і де загалом навіть щоб поставити два плани, треба трошки попотіти. Коротше, погнали, буде цікаво. Увага, дисклеймер! Все показано в відео є виключно ігровим реквізитом. Всі рідини не справжні, пар з дим-машини і взагалі категорично засуджуємо алкоголь, куріння та всі інші шкідливі звички. Отже, тиждень тому ми знімали відео для однієї компанії, вкрай цікаві, як на мене, локації. Познайомились там з власниками, і вони запросили нас до себе, щоб ми допомогли їм розібратися з технікою, світлом, точками тощо. І я вирішив, що буде прикольно розповісти тобі про роботу в таких приміщеннях. Прям супер детального огляду не чекай, адже насамперед ми були на роботі і вже на другому місці була зйомка для каналу. Тож я розповідатиму те, що нам вдалося зняти, впереміжку з якимось бекстейджем. І, до речі, наприкінці відео я для прикладу і порівняння покажу, як було знято у компанії до нас і що змогли зняти ми. Тож не забувай про мітки на таймлінії, якщо тобі щось конкретне не цікаве. Коротше, почнемо з самої локації. Взагалі мені пояснили, що це святий грааль всіх барменів, де створюють і знімають усю алкогольну магію в Києві, а також місце, де ти можеш прикольно затусити зі своїми друзями. Усю цю справу можна орендувати, тож я залишу посилання на On.the.bar в описі. Сьогодні хочу розповісти про комплекс проблем, з якими ти зазвичай стикаєшся в подібних локаціях. І почнемо ми із скауту, на який я не їздив, тому що не Саботовський, тому що 50 кілометрів від Києва. Мені скинули фото і відео, які ти зараз можеш бачити. І я ніби розумів, що це ширик, але не розумів, наскільки це ширик. Ну, тобто тут від стінки до стінки 3 кроки. Коротше, давай пройдемось по проблемних місцях у цьому приміщенні. Перше, розмір, який я вже озвучив. Якщо в тебе кроп, як і у мене, то це завдання із зірочкою. Друге, низькі стелі, а значить, що великі софти – це прям не наше рішення. Третє, основна барна зона справжня, а не ігрова, і зроблена за стандартами барів. І проблема в тому, що коли я стаю за стійку, то виглядаю як велетень у світі карликів. Але ця проблема тільки для високих людей, як ти можеш бачити. Про глибину взагалі забудь, тут до стінки один поворот голови, що потенційно дорівнює плоска картинка. Стеля в цій зоні ще нижча, тому що над нею навіс зі світлом та іншою комунікацією, яка йде вгору. А отже, нас чекають приколи як із контровим, так і з малюючим, та й взагалі з усім іншим світлом. Далі в нас телевізор на задньому фоні, який буде люб'язно блікувати нам прямо в об'єктив.
Просто тонна барної атрибутики, включно з блискучими предметами, а також полиці розділені на дві зони, що дорівнює більше практичного світла для бога практичного світла. Тут також є потенційно друга локація, але вона ще складніша в плані реалізації, але прикольна в плані геометрії. На ній ми не будемо виставлятися з огляду на відсутність часу, але можливо ми сюди ще повернемось в майбутньому і якраз таки працюватимемо саме з нею. Також тут непогані стіни, з якими можна щось придумати, але це теж не сама проста задача. З плюсів локація повністю чорна і зроблена досить стильно, тож працювати є з чим. Вона наскрізь прошита діодами. Якщо раптом тобі бракує практичного світла, хлопці подбали про те, щоб світило скрізь будь-якими кольорами і з будь-якою динамікою. А ще тут можна увімкнути диско-настрій, якщо це треба для твого проекту, так що можливостей тут прям багацько. Проблеми обговорили, тепер давай подивимось, що з цим можна зробити. І я пропоную почати з точки за барною стійкою. Якщо у тебе full frame, то загалом проблеми з вибором ракурсу у тебе не буде. А ось якщо ти на кропі, то варіантів не так уж і багато. Загальне я поставлю за класикою в лоб і для цього беру 4К із підбустером на 0,64, бо це найширше, що я можу собі дозволити. І так як я трохи вбив кроп-фактор, то сюди поставлю 50 мм. Це дасть нам хоч якесь боке, звісно, можна було б влупити туди і 85, але тоді нам було б незручно за суфлером, бо камера б стояла доволі далеко і читати з нього було б вкрай складно. А ще не треба забувати, що в нас є другий план, на який теж потрібна оптика, тож зупиняємося на 50 мм. І ось тут мала би бути розповідь про портрет. Він буде в прикладах зі зйомки, але не з цієї, оскільки поки ми виставлялись, виникла проблема з третьою камерою, яку ми не змогли вирішити по місцю, і вона потенційно їде до сервісу. Тож просто розповім, що ми ставили до цього, і наприкінці ти побачиш, як це виглядало. Портрет був на 6К, на який ми повісили 35 мм, тому що це було оптимальним рішенням, яке у нас залишилось з оптики. Камеру поставили з правого боку і стріляли в лівий кут, тому що з правого боку у нас типу вхід, і мені це не дуже подобалось. По суті, два плани є, і будемо намагатись отримати хоч якесь боке, відкривши дірку якомога ширше. І я думаю, що в нас це буде типу Т2, може трошки менше, тому що більше нам тут рятуватись просто нічим, і постараємося ще витягнути за рахунок світла. Ось, до речі, до нього і перейдемо. По-перше, давай поставимо малююче. І так, я говорив, що великі софти нам тут не підійдуть, але маленький нам здався надто жорстким і не таким розсіяним. Тож страждатимемо, але зробимо гарно.
Для цього беремо 300C, просто тому що ці прилади є в хлопців, і мені б не було сенсу тягнути свої, але нам підійшла би будь-яка біколорна голова від Ставатів. Ставимо її ліворуч і вішаємо на неї великий софт із сотами. Я вже наприкінці повимикаю світло, і ти побачиш, що тут навіть з однією головою буде дуже приємна картинка. По суті, це знову-таки буде схема за Рембрандтом, тому що через відсутність місця нічого креативнішого ми тут не вигадаємо. До того ж, 80% кіно знімають за Рембрандтом, просто десь він м'який, десь жорсткий. Коротше, класика є класика. Якщо вімкнути задрота, то у нас ідеально поставити малююче не вийшло, тому що ми тупо вперлись в цей навіс над баркою. І тут є тільки одне рішення з маленьким софтом. А ще звисаючі лампи на ньому давали темні плями на спікера, так що ми їх підмотали наверх. Оскільки ми хочемо отримати умовно нейтральну картинку, без зайвої драми, поставимо ще заповнююче, знову ж таки у вигляді 300C і маленького чайна бола. До речі, якщо ти не розумієш, що таке чайна бол, що таке софт, за підказкою вгорі можеш подивитися докладний відос з цього приводу. Ось тут, до речі, без сістенда тобі вже не обійтись, тому що зазвичай ти хочеш підняти заповнююче максимально високо, наскільки це можливо. По суті, воно тут не обов'язкове, з ним ми просто отримаємо більш клієнтоорієнтовану картинку з м'якими тінями на обличчі і де все буде добре видно. Без нього ти отримаєш драматичнішу і більш художню картинку, яка більше підійде для того ж бармена або блогера. Коротше, клієнти люблять, коли все рівно, тож ми виставляємось саме так. Пізніше покажу більш художній варіант. За підсумком ми отримали ось такий кадр, і нашій моделі не вистачає тільки контрового для повного щастя, тож пішли його вішати. Для цього я використовую спрямовану голову від Aputure, це у нас Lightstorm LS60. Будемо ставити її прямо біля входу, праворуч, і піднімати настільки високо, наскільки це можливо, тому що з цього боку у мене тупо більше місця, ніж зліва. Ось тут, до речі, з'являється ще одна проблема. Як ти бачиш, ми впираємось в цей навіс і не можемо підняти і завести світло так, як має стояти ідеальний контровий, тож ставимо як можемо. Отже, з моделлю все ок, і як ти бачиш, залишилось найскладніше, а саме фон. Тут варіантів багато і всі вони вимагають від тебе просто тонну практичного світла. І це якраз таки те, що ти мав, як і я, побачити на скауті або на відосі та фотках з локації. Так, ти можеш просто тупо залити праву чи ліву сторону, чи обидві сторони якимось LED-приладом, там головою чи панелью, але це буде некрасиво. Ти можеш увімкнути RGB на локації. В цілому вже краще, але, як на мене, все одно не дуже. По-перше, тому що це якийсь дурдом веселка, а по-друге, тому що це вбиває стиль та елітність цього бару, як на мене.
Саме ця локація не асоціюється у мене з якимось там рейв-двіжем, мені тут вбачається саме класика. Ну і по-третє, мені тупо не вистачає цієї діодки. Є дуже багато темних ділянок, куди вона просто не достає, і все це має вигляд чогось зробленого наполовину. Почнемо з лайфхаку. Ось дивись, нижня частина бару, де в нас купа посуду. Точково світити все це діло буде проблематично, як мінімум через те, що сам бар буде перекрито. Тобі ж треба туди щось поставити, і якщо в тебе живий бармен, який рухається, готує коктейлі, то, скоріше за все, рано чи пізно він зачепить прилад чи бігатиме між ними, даючи тіні. Тож покласти прилади вниз на підлогу, грипувати їх на тейп до стінок чи ставити на якісь маленькі стійки – це не варіант. Ми ж зробимо наступне, візьмемо ще одну спрямовану голову, це якщо що та, де можна зменшувати кут світла, типу насадки Френеля, або, можливо, ти чув колись про 150 дедики, ось все це воно. Ми просто ставимо цю голову в прохід на стійку і повертаємо в простріл на посуд. Одягаємо додаткові шторки, щоб ще більше сконцентрувати світло так, як нам потрібно. І оскільки я люблю теплі тони, то вішаємо ще й помаранчевий фільтр на всемогутній тейп. І вуаля, ми підсвітили всю полицю. І це світло нікому не заважає, плюс воно попадає тільки туди, куди я хочу. І таких штук насправді дуже багато, але знаєш, немає книжечки, всі гаферські секретики. І всі ці лайфхаки беруться з життя та практики. Ось я сьогодні вже не раз казав, що там в нас не вийшло поставити ідеальний контровий, там ідеальне малююче, але це мене все одно не зупинило. Тож ти маєш розуміти, що світити можна не тільки у точці А, Б і С, а у усьому алфавіті і за його межами. Я це до того, що скільки б я не зняв таких відео, ти однаково маєш вчитись інтерпретувати побачене під себе і постійно пробувати щось нове, тільки так ти навчишся ставити світло, знімати, ну і все в цьому дусі на хорошому рівні. Тепер повернемось до нашого фону, і як я й говорив, варіантів тут багато, і всі вони залежать від того, які в тебе є прилади. Як на мене, найкращим варіантом буде комбінувати різні, щоб фон не виглядав однаково. Наприклад, я можу скрізь повісити палиці, і це будуть просто лінії. Плюс мені здається, що їх буде занадто багато і вони будуть відволікати. Минулого разу ми комбінували 4 палиці, 4 B7 і 2 MC. Оскільки палиці я брав у ренті і сьогодні їх в мене немає, постараємося зробити картинку тільки за допомогою MC і B7. Заодно, до речі, наприкінці порівняємо, яка картинка має кращий вигляд. Отже, перед тим як ставити світло, я раджу тобі попрацювати із самою локацією. Зараз, як на мене, тут дуже багато зайвого мотлуху. Так, в теорії там може бути блюр, але силуети ніхто не відміняв. Плюс я не хочу, щоб він був перевантажений, тому зараз ми його трошки посовуємо. Тут особливих якихось порад я дати не можу. По-перше, залежить від ситуації, а по-друге, це справа смаку.
Єдине, що можу порадити, це не тягнути в кадр те, що в ньому матиме безглуздий вигляд. Наприклад, коробка з PS5 у бар не впишеться. Намагайся вибрати предмети із зрозумілими або красивими силуетами. І не забувай стежити за пропорціями. Наприклад, якщо в тебе зліва буде багато високих великих пляшок, а праворуч тільки чарки, наймовірніше матиме поганий вигляд. А отже, їх краще поставити по обидва боки в рівній кількості. З виставлянням реквізиту ми закінчили. Хочу звернути увагу, що тут я зосередився на пляшках, не тому, що це бар, хоча і тому теж, а тому, що пляшки будуть пропускати світло, і саме за ними ми будемо ховати наші прилади. Якщо говорити про пляшки, то раджу обирати саме з кольоровою рідиною всередині. В моєму випадку це червона та жовта, бо вони підкреслять світло на нашій локації. Якщо ж ти візьмеш, наприклад, білу горілку або порожню пляшку, такого ефекту не буде. Тепер щодо світла. По-перше, мені одразу в очі впадають ці ромби. Ми ще на фото помітили, що вони глибокі, а отже в нас вийде туди щось запхати. Загалом, як я і говорив, туди можна повісити палиці по краях, та хоч увесь ромб з них зроби. Можна туди діодку впихнути, але я хочу, щоб світло було точковим. Тому ми вішаємо в кожний ромб по одній MC, і причин на це кілька. По-перше, якщо повісити по дві штуки на ромб, ми побачимо в кожному ромбі діоди від приладу, що не є гарно, незважаючи на те, що тобі розповідають експерти в інсті. Насправді досить мало ситуацій, де світло в кадрі має гарний вигляд, особливо якщо це діоди. По-друге, ми отримуємо занадто багато світла і вже виходить не дуже то й точково. По-третє, з однієї MC ми отримаємо невеличку глибину, бо є темні ділянки. А якщо повісимо дві MC, то все висвітлимо і отримаємо просто плоску картинку. За підсумком виходить ось так. Сам прилад побачити можна, але тільки якщо його шукати. Звичайна людина на це уваги ніколи не зверне. Тепер я бачу ще дві зони на фоні, які я хотів би обіграти. Це верхні полиці та нижні. Почнемо з верхніх. У нас тут теж є запас глибини, тож ми закинемо туди B7 по дві штуки на кожну поличку. Знову ж таки, намагаюся їх ховати, але тут не так сильно, бо це не палиця і так явно вона читатись не буде. У підсумку маємо вже 6 акцентів на тлі. Далі нижні полиці, і оскільки вони довгі та не розділені, минулого разу ми сюди кидали 30-сантиметрові палиці від Aputure, з якими отримували легке та рівномірне підсвічування. Цього разу ми спробуємо поставити туди B7. Ось, по суті, і все по фону. Єдине, що мені не подобається, це вимкнений телевізор. Знову ж таки, минулого разу ми на нього вивели статичну картинку в темних тонах, і вона чудово залазь з фоном, і в мене майже не було з цим проблем в кадрі. Тож сьогодні ми зробимо те саме. По суті, все. Перевіряємо налаштування, підкручуємо світло, і перша точка готова. Як на мене, досить чудово і стильно підходить для того, щоб замішати коктейльчик. Ну і, звісно ж, ми не гнали людину перевдягатись для наших кадрів. Але я хочу акцентувати увагу на тому, що це вкрай важливий пункт. Одяг твоєї моделі або спікера повинен вписуватись в твою локацію.
Далі ми будемо порівнювати картинки. Перед тим, як я покажу кадри зі зйомки, хочу зазначити, що вони відрізняються, і на те є дві важливі причини. По-перше, оптика. На зйомку ми брали в оренду цейзи, і, звісно ж, різниця між склом за $400 і склом за 5-6 тисяч, м'яко кажучи, помітна. По-друге, завдання. Клієнту потрібна була рівна стандартна картинка, тоді як сьогодні ніяких обмежень в нас не було. Але давай краще подивимось на прикладі. Зараз ти бачиш картинку, яку ми зробили з тобою разом. А тепер картинка з нашої зйомки. Ну і щоб було з чим порівняти, ось так клієнту знімали до нас. І давай, напевно, розберемо очевидні помилки, щоб ти розумів, що краще не робити. Почнемо з фону. Багато зайвих і недоречних предметів. Ось що це? Хочу звернути увагу, що це брендова зйомка, і в кадрі має бути багато продукту, який, як на мене, тут вкрай слабо читається. На нашому кадрі ти можеш помітити, що і в нас є ліві предмети на тлі, але тут проблема в поличці, яка ну супер низька і в неї не влазить майже ніяка пляшка. Але внизу та по центру можна було б допрацювати. Далі в нас рандомна підсвітка. Ось дивись, справа вона аж горить, а зліва ні. На келихах та сама ситуація, праві аж світяться, а ліві тьмяні. Далі все різке. Я розумію, що витиснути боке тут складно, але як ти бачиш на нашому прикладі це можливо, тож знову ж таки є над чим працювати. Сам спікер підсвічений просто неправильно, я не знаю, що тут можна сказати. Вона мені зараз міма нагадує більше, ніж бармена. Одяг знову таки не в касу, у мене пряма асоціація з дівчатами, які в казино карти роздають. Ще мені не подобаються петлі від Роде, вони мене дратують просто завжди. Я не скажу, що з них поганий звук, для блогера, мені здається, це відмінно підійде, але коли їх вішають ось так на людину, це просто неестетично і відволікає. Мейк і зачіска теж не в касу. У проєктів завжди є вимоги до того, який вигляд це повинно мати, який стиль відео, для якої аудиторії. Тут без деталей просто скажу, що в ці вимоги при минулій зйомці не попали. Ну і останнє, але це особисто моє, тому що справа смаку. Мені не подобається передня частина бару. Занадто багато всього, і так, я розумію, що це барне приладдя, але воно перевантажує для мене кадр. З цим розібрались, тепер давай спробуємо вимкнути заповнюючий і подивимось, що в нас вийде. Ось тобі ще одна прикольна картинка з одним приладом і глибокими тінями. Особисто мені подобається, що це вписується в концепцію бару, приховує якісь косяки фону і робить картинку більш атмосферною.
Давай ще за традицію покажу, як зіпсувати твій кадр за секунду. Звісно, все залежить від завдання, і те, що я з цього сміюся, не означає, що тобі не можна використовувати RGB. Просто треба робити це гарно і ненав'язливо, в якомусь одному стилі. Тепер я хочу показати другу точку, яка мені подобається набагато більше і на якій наша картинка заграє іншими фарбами. І найсмішніше, що все, що нам для цього потрібно, це 1 метр простору за спікером. Просто трохи глибини, ми навіть схему світла міняти не будемо, просто перетягнемо прилади трохи назад і пересадимо спікера перед барною стійкою. Гаразд, гаразд, ще підсвітимо трошки барку знизу, але там зовсім трішки. Вуаля! Це вже соковито, є глибина, є боке, атмосфера, і мамі не соромно показати. І все, що було потрібно для цього, це один зайвий метр. Якщо що, ти зараз побачив наочний приклад, ось тобі дві картинки для порівняння, наскільки важливо не сидіти впритул до фону і як на картинку впливає глибина. Я розумію, що це бар, і більшість відео буде саме за баром, але якщо в тебе є розмовне відео або вступний діалог, ти завжди можеш на нього поставити вигіднішу точку і зняти це все в двох ракурсах. Якщо що, я кажу не тільки за бари чи барменів, це стосується чого завгодно, інтерпретуй під себе. Тепер давай подивимось порівняння кадру із зйомок і того, що вийшло в нас зараз. До речі, на зміні ми бар підсвічували двома 60-ми палицями, якщо що. Щодо запитання, чи вистачить тобі акумуляторів у світлі на зміну. У нас MC і B7 світили 7 годин мінус обід, ну нехай 6 годин. Підзаряджали ми тільки палиці на обіді, тому що вони працювали на другій точці на 70 чи 80%, і я переживав, що можуть під кінець зміни сісти. Знову таки, те, що я вже говорив, практичне світло на тлі, як правило, світить на мінімальних потужностях. Зазвичай це 20, 30, 40%, а цього вистачає на 4-6 годин. Тож так, якщо не будеш втикати, вимикати світло у великих паузах і правильно все розрахуєш, тобі вистачить. Ми, наприклад, перестрахувались. У нас було 4 B7 у кадрі та 4 готових до заміни. Та ж історія із MC, 2 у кадрі та 2 готові до заміни. Ну а щодо палиць, я на крайняк міг кинути до них живлення або поставити їх на павербанки. Коротше, який можна зробити висновок? Ну, звісно ж, купуй мої неіснуючі курси за посиланням, якого нема в описі. Гаразд, жартую. Сенс відео в тому, щоб ти не боявся складних локацій. Як на мене, це навпаки набагато цікавіше, тому що гарно виставитись можна скрізь. Ціна приладів тут, по суті, теж ніякої ролі не грає, радше важливий їх тип і кількість. Просто хоча б мінімально готуйся до своїх зйомок, якщо є можливість, їдь на той скаут.
Якщо нема, проси фото чи відео, погортай перед сном референси, ну коротше, і так далі. Думай головою, а не вмикай свій RGB у будь-якій незрозумілій ситуації. Тож, сподіваюсь, відео виявилось для тебе корисним, тому що в мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.